Друзі, привіт! З вами Макс, ви на каналі Antishock Play. І ми продовжуємо проект «Життя на МАКС». Сьогоднішня тема нашого відео – це куріння. Куріння, от бачите, в мене в руках є сигара, вона не, на, на українській мові, мабуть, сигара буде. Вона в мене в руках неспроста. Ми будемо говорити про, про куріння. Плюси, мінуси. Плюсів, мабуть, тут дуже мало, якщо вони взагалі є. Але є багато мінусів. Коротше, якщо говорити просто, да, багато людей... По-перше, кинути курити дуже важко. Ті, хто починають курити, вони повинні знати, що кинути курити майже неможливо. В мене курять багато дуже знайомих і родичів, і вони розуміють, що це погано, вони кинути не можуть. І в вашому досвіді, я думаю, є таке саме. Людина знає, що це погано, вона страждає, в когось проблеми з легенями, бронхіти, там, коротше, куча всього, кашляють, хриплять, кинути курити не можуть. Мій дідусь, царство йому небесне покійний, він кинув курити тільки по тій причині, що в нього було такий сильний бронхіт, що якщо б він не кинув курити, в нього був би там рак чи ще щось легень. І йому лікар, коли це сказав, він кинув тоді курити. Якби не це, він би продовжував курити. І е, слава Богу, що в мене якось в сім'ї через покоління. Тобто в мене дідусь не курив, батько курить, я не курю. Тобто в мене якось воно через покоління ця, ця, зара, ця зараза йде, того, слава Богу, мене пронесло. Звичайно, що я пробував курити сигарети, і я не, не сказав би, що мені сподобалось, але я ніколи не був курцем, який курив постійно. Я або, ну, деколи міг покурити, коли я в той час, коли я ще пив алкоголь, зараз я взагалі не п'ю алкоголь, я від нього відмовився. Але в той час, коли я пив алкоголь, я міг собі дозволити там на вечірці, десь на дискотеці скурити сигарету чи дві. Потім зранку мене, ну, мені було, звичайно, що погано. Але це все продовжувалось доти, доки я не подивився відео про те, як роблять сигарети. І це змінило все моє життя. Коротше, змінило моє ставлення до сигарет, і після цього відео я ще, може, трошечки пару раз покурив, і потім я вирішив покинути це діло назавжди. Коротше, розказую. Не знаю, чи ви бачили, на Ютубі, мабуть, це відео ви не знайдете, я колись його знайшов ВКонтакті. І багато людей, коли купляють сигарети, коротше, що ж на сигаретах написано? Є, типа, нікотин і смола, так? Люди думають, що нікотин – це саме гірше. Нікотин, звичайно, це та ще фігня, типа, це ну, одна речовина, яка, можливо, не настільки, не настільки небезпечна, як то, що під, завуальовано під назвою смоли. Смола, нема такої речовини, як смола. Це, типа, абсолютно термін, як сказати, збірний. Тобто, що зробили виробники сигарет? Вони взяли там всі ці хімікати, якими обробля... якими обробляються сигарети, а щоб ви, скажу вам наперед, в сигаретах там, там табака майже ноль, майже ноль табака в сигаретах, на відміну від сигар.
То вони всі ці хімікати, якими це обробляється, вони просто їх ем, ну, об'єднали під одною назвою смола. Того, що якщо там, там, там список, ну, типа, чи двісті казали різних назв хімії, чи чотириста, ну там просто така куча нереальна, що там воно не містилося на, на двох сторінках а чотири чи на трьох. Маленьким шрифтом воно б все не вмістилося. Плюс те, що ясно, що якби вони таке написали на пачці сигарет, чи видавали б до кожної пачки листок а чотири, чи два листка, чи зошит зі складом, ніхто б сигарети б не купляв. А так, якимось чином, макаром вони протиснули то, що, ну, лобісти, лобісти, як ви знаєте, лобісти – це ті люди, які в політиці, які, коротше, лобісти – це люди, які наймаються великими компаніями, корпораціями або, або організаціями, наприклад, організація мореплавців. От я колись був на зустрічі з лобістом, який, який типа, в Брюсселі, там, де це організація мореплавців в Данії. Тобто в Данії дуже популяр, дуже велика організація, ну, типа, транспортна, дуже великі транспортні компанії, включаючи Мерск, одна з самих найбільших контейнерних компаній в світі, які займаються контейнерними перевозками. І в них ці компанії, вони об'єднані в організацію, і ця організація має лобістів. Тобто їхні інтереси представляються лобістами. Коротше, і лобісти зараз же в Європі де рішаються питання? В Євросоюзі вирішується багато глобальних питань. І це от компанії платять лобістам, щоб лобісти їхали в Брюссель і там рішали, ну, домовлялися про, по законодавчій базі, які мають бути закони для, ну, міжнародні в Євросоюзі для оцих компаній. Отак само лобісти тютюнових компаній, вони, вони змогли, вони змогли запхати цю всю, цю всю хімікати під назвою смоли. Коротше, там багато токсичних речовин, які, які просто, ну, це отрута, яка отравляє наш організм, і ніхто, ніхто добре не знає, ну, типа, ну як можливо дослідити, як чотириста хімікатів в кучі впливають на, на твій організм. Ясно, що погано, ясно, що це викликає рак легень там і куча всього, всіх інших хвороб, яких, яких навіть нема списку, мабуть, кінцевого, скільки паршивого всього роблять сигарети. Але це не то, що, це не то, що повпливало на мене. То, що на мене повпливало, це то, що я побачив, як роблять сигарети. Коротше, як вони їх роблять? От в сигарі, да, якщо взяти, то, бачите, сигара, вона, не знаю, чи вам буде видно, вона плотна. Тобто тут листки табака, зараз я постараюсь вам показати. Бачите, листки табака, вони скручуються, тобто листя, вони чимось обробляються, вони скручуються, скручуються в таку от, в таку от, в таку плотну ковбасу і в багато слоїв.
І це табак. Він, можливо, чимось трошки обробляється, але це листя табака. Там то там, якщо є якась обробка, то вона, то вона мінімальна і вона далеко не така, яка є в звичайних сигаретах. Але люди, які, які в цьому бізнесі, вони після того, як ти робиш сигарети, ну, сигари, так, лишається куча листків, які поломані. Тому що тут ж треба ідеальні листки, щоб їх закрутити. В сигару треба ідеальні листки, вони мають бути відповідною, вони не мають, вони, коротше, вони мають бути як суцільні, тобто якщо вона ломається, вона вже ніфіга не скручується. А в тютюновій промисловості чи в виробництві сигар там куча є ем, тю, ну, типа, табака чи тютюна, яка, ем, е, який не, ну, типа, не можна використовувати для сигар, тому що він, ну, типа, як, ну, це як брак. Тобто він або поломані листки, або, або вони з якоїсь такої частини листка, там, де його не можна використати. Коротше, лишається оцей мусор після виробництва сигар. Потім саме крупний мусор вони, мабуть, збирають і використовують в трошки менших таких сигарках. Знаєте, що є такі, ну, крім великих сигар, того що сигара – це не дешева річ. Вона коштує, наприклад, ну, мінімум це від п'ятнадцяти доларів за штуку. Нормальні сигари коштують. п'ятнадцять доларів за штуку, ну, сто крон. Це мі- самий мінімум, п'ятнадцять доларів за штуку. Можете перевести в гривні. І це не дешеве задоволення. Люди мало собі хто таке може дозволити, а е, і там ціна йде в потолок. Далі там, ну, ціни нереальні. Це п'ятнадцять доларів, це самі дешеві. Тобто, коротше, той, що лишається табак, використовується для, для менших таких, таких типа міні-сигарок. А той, що взагалі, ну, як така як пиль, чи, чи такий як, ну, самі маленькі частини, чи, чи пилюка, з, яка лишається після виробництва сигарет, щоб їх не викидати, що їх придумали зробити? Ти, ти, ти не можеш їх просто зібрати в сигару, ну, типа в сигарету насипати. Того, того, що, по-перше, вона не буде горіти, і там є багато причин, по які ти не можеш так зробити. Того, що вони зробили? Вони, коротше, збирають оцей весь, цю всю, цю всю сигарету, цю всю табакову пилюку. Потім вони її, ну, типа, в спеціальний розчин закидають, вони, типа, її перетирають, получається, як пилюка, потім вони додають туди води, потім вони, коротше, от, получається така, як жижа. Потім ця жижа, ця жижа, вона, вона пере, переміщується, чи, коротше, переливається в такий чан, як вам сказати, коротше, такий металічна, металічний такий, як... Ем, це як бочка. І в цій бочці там вони роблять, ну, піднімається велика температура і ще, і ще е, Там в цій бочці нагнітається дуже великий тиск. І там оця от, ця пилюка, яка спочатку, мабуть, я не знаю, чи вони її сушать, чи ні, але ця от жижа, вона... Ні, там навіть не так робиться, зараз я, зараз я згадаю. Коротше, вона сушиться, потім вона пресується, потім, потім оця жижа, вона розрізається на маленькі кусочки. Але е, після того, як вона розрізала на маленькі кусочки, і вона приходить там ще якимись хімікатами, вони цю жижу обробляють, вона попадає в, в, цей, в бочку з великою температурою, з великим тиском. І під великим тиском оця, оця жижа, вона якби взривається, тобто як поролон, тобто вона, ну, типа, збільшується в об'ємі. І оцю вже потім збільшену в об'ємі жижу вони нарізають на кусочки і кладуть в сигарети. Ясно, що вони, але ця жижа, проблема в чому? Вона без смаку, там, там, там тютюна вже ноль. Там нема ні смаку, ну, тобто вона, по-перше, вона не горить, по-друге, вона, як ви замітили, типа, що сигарета, вона тліє. Сигара, вона не тліє. Сигара, вона, ну, типа, поки ти тянеш, то вона, то вона куриться. А якщо тільки ти перестаєш тягнути, вона потихесенько, вона просто потихеньку тухне. За рахунок того, що вона так плотно зроблена, то там якось зберігається температура всередині, вона не так швидко тухне. Але сигарета, за рахунок того, що там майже повітря, вона не так плотно забита, вона тухне майже зразу. Того, типа, їй додають хімію, щоб вона тліла. Тліла, щоб вона не, не тухла зразу, щоб вона могла тліти, потихеньку горіти, щоб процес горіння продовжувався. І цей, і, коротше, вони називаються ця тютюнова жилка. Вони, коротше, цю жилку взривають, потім її нарізають на куски. Якщо ви візьмете сигарету і тако, ви, тако як її, ну, на, на блюдце, на біленьке, чи на стіл, на, чи на білий кусок паперу такої і витрусите, то ви там побачите, що там є частинки, це така, як, така як папір такий, ну, що він порізаний. Тобто це, типу, да, там є частки, чи частки, може, якісь міні е- якогось тютюну, але там є оця от жилка, яка, тютюнова жилка, яка виробляється таким способом. Тобто, ну, побачивши це, я зрозумів, що там не то, що нема табака, там просто такий адський мікс, що якщо таке курити, то говорити про здорове життя це мало що, це взагалі нема смисла. Ну, мало того, що, типа, розумієте, що здоров'я, це ж не тільки впливає на наші там легені, що ти погано дихаєш. Якщо ти, якщо в тебе цей дим попадає тобі в легені, він попадає в кров, це все розноситься. Це пошкоджує твій, ну, типа, це погано впливає на твій мозок, на твої когнітивні, аналітичні здібності. То саме, що з алкоголем. Люба інтоксикація, вона мішає, вона робить тебе, ну, як сказати, не можна сказати тупим, але вона Вона погіршує твої когнітивні здібності і здібності, як і може і пам'ять погіршувати. Коротше, вона погано впливає на твій мозок. А якщо ми хочемо, як сказати, якщо ми говоримо про життя на макс, то звичайно, що людина, ну, нормальна, вона хоче бути максимально здоровою. Вона навпаки хоче робити речі, які будуть приносити їй здоров'я, а не будуть е, ну, шкодити її здоров'ю наскільки сильно. Просто то, що чого люди, я думаю, курять, того, що вони не знають про це, вони не знають, наскільки це токсично, наскільки це сильно вбиває їх, їхній організм, і вони, може, не так сильно відчувають різницю. Того, що якщо ти постійно займаєшся спортом, да, бігаєш, плаваєш, все, в тебе, в тебе класна дихалка, в тебе, в тебе здорове серце, ти, типа, активно живеш, як тільки ти починаєш пити, курити, ти, розпочина... ти бачиш, як твій рівень енергії падає тако зі ста відсотків до двадцяти чи до тридцяти, ну і в половину це мінімум. Ти дуже сильно втрачаєш в енергії, ти, ту, ти тупиш, ти погано, типа, в тебе нема сил, якби, і нема ентузіазму. Тому, типа, я дуже сильно відчуваю, ну, типа, відчував в свій час, коли я ще курив там, чи я дуже сильно відчував цей вплив. Мені було, ну, там, тиждень, два проходило, два тижні, поки я більш-менш від цього відходив, а і навіть, може, місяць, поки я починав знову ясно мислити. Того е- дуже сильно погіршує, погіршує мислення, ну і е, дуже сильно отрує організм. Тому саме краще не починати. Якщо почали, ну то треба, якщо ви вже курите, то я би вам, я би вам радив кинути, кидати курити і не боятися, треба йти до лікаря, треба йти до професіоналів, які є ж якісь там клініки чи якісь інші мет... клініки, як там є лікарі, які можуть допомогти вам кинути курити. Я не спеціаліст в тому, того, що я не можу говорити про те, що я не знаю. Я, наприклад, ніколи не був курцем, і я ніколи не кидав курити. Через то я не можу вам розказати, ну, типа, не, в мене нема досвіду, як можна кидати курити. Але якщо, я думаю, цим питанням зайнятись і добре постаратися, то є якісь нікотинові пластирі, якесь уявне куріння є. Я не знаю, що є, але якось люди кидають курити. І то, що я єдине, що можу сказати, що якщо ви вже вирішите кинути курити, то краще, звичайно, що починати якимось займатися спортом, чи плавати, чи бігати, того що вам зовсім не захочеться курити, якщо ви почнете бігати. Потихеньку бігати, чи потихеньку плавати, чи на велосипеді їздити для початку. Ви їздите на велосипеді, щоб просто, щоб у вас легені починали працювати і щоб у вас оця ця вся слизь, яка... Тому що як? Коли щось погане попадає в організм, то, накоп, то, то організм, щоб захиститися, він або відпозбутися від цих поганих речовин, він починає в легенях виділятися слизь. І через то ті, що курці, вони постійно відхаркують. Вони оце харкають постійно. Того, що воно все піднімається з легень, і людина хоче його виплюнути, відхаркнути.
І того, типа, якщо ви будете займатися якимось кардіо, то це, ну, задіє, починає, якщо ви почнете активувати свої легені, коли почнете кидати курити, то, звичайно, що вам буде легше. Знайти інших людей, які кидають курити, записатися в якусь спортивну секцію. Ну, я не знаю, треба, треба думати, треба постаратися, але якщо ви кинете курити, то ви собі зекономите, зекономите життя, ну, рок, як сказати, роки життя ви собі додасте. Так, і ну і люди, які курять, ще треба що знати, що особливо це для дівчат, мабуть, буде важливо, що портиться шкіра лиця, того що це дим постійно всасується тобі в лице, і в курців е, погана шкіра, шкіра лиця погана, зморшки часто. І, е, ну, та, звичайно, що тобі важко займатися спортом. Якщо ти куриш, тобі важко займатися спортом. І тут треба знати, що людина, яка класно займається спортом, не курить, вона завжди буде в кращій формі, сильніша, вона, вона швидше відновлюється, того, що немає нагрузки від сигарет, швидше відновлюється, і ти, ясно, вона, що вона буде себе краще почувати, чим та людина, яка курець. То курити, типа, абсолютно, абсолютно немає смисла. На рахунок сигар, що можу сказати, що, ну, це така сама, ну, типа, це також шкідливо, хоча воно не так шкідливо, але трошки менш шкідливо того, що сигари куряться так, що вони не, не куряться не в затяг, тобто дим лишається в роті і в горлі, він, він в легені не попадає, хоча і можна курити, ну, можна вчитися курити їх, їх в затяжку, якщо, якщо хотіти, але тут принаймні, тут принаймні набагато менше хімії, і тут принаймні є, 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 є тютюн, але що роблять сигари, то, про що я не знав, це то, що вони, ну, як ви зрозуміли, деколи собі можу дозволити викурити сигару, але це рідко, і чим далі, тим ще рід, тим, тим рідше. Що роблять сигари, то, що я раніше не знав, то, що вони притуплюють нюх. Тобто в мене, типу, коли я там десь за тиждень викурив дві сигари, і так десь продовжувалось місяць, що я там раз в тиждень, ну, в тиждень міг викурити дві чи три, ну, дві, мабуть, сигари максимум в тиждень. І це я за місяць, коли я викурив вісім сигар, я, я, я зрозумів, що в мене пропав нюх. Тобто нюх пропадає, ну не зовсім, але він притупляється. Тобто ті духи, які, якщо на, на свіжі, ну на, на ніс, на нормальний, ти нюхаєш духи, вони прям пахнуть. А потім я замітив, що я нюхаю, а, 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 цей, а запаху я так сильно не відчуваю. Особливо з духами, ну, з парфумами я замітив. З їжею, звичайно, що менше це замітно, але з духами було дуже замітно, що я нюхаю і пропадає, пропадає нюх, того, що вони опалюють твої, опалюють оболон, ну, цей дим гарячий, він опалює твою слизову оболонку, і рецептори вони притупляються. Це один мінус. Ну, і Другий мінус, що воно, звичайно, що, що воно попадає в, в, якби в горло і, і тут, і просто то, що сигари, ну, типа, мало хто курить багато сигар там по п'ять в день. В основному курять деколи там. От в датчан є така, є така як традиція, що вони на Різдво там після вечері, вони йдуть в, в цю в сигарну кімнату, там сидять, сидять там з якимось бренді, чи з віскі, або з кавою, і оце курять сигару. Це вони раз в рік собі можуть дозволити покурити сигару. Чи коли до них приходять друзі, то вони, ну це раз в пару місяців. Ну я думаю, що якщо, от як на мене, як я здоровий, ну здоровий, як сказати, кабан з, з нормальним здоров'ям, то я, мабуть, би не сильно постраждав, якщо б я курив там, наприклад, одну сигару в три місяці чи в два місяці. Якби я курив, курив одну сигару, ну то це ще, хоча це теж, я відчуваю, тобто якщо я, наприклад, сьогодні викурю сигару, то завтра я відчуваю, що я відчуваю, що це ще з мене якби виходить. Я відчуваю в роті трошки смак цей, цей, ну, типа сигаретний. Я відчуваю, що там три-чотири дня, поки, поки оцей нікотин і все інше, поки воно з організму не вийде. Так, так що це теж шкідливо. Але я думаю, що ну, раз в рік, е, якщо я буду курити сигару, то я не вмру, хоча я вже зараз трошки втратив, втратив до цього, до, до цього якийсь, якийсь інтерес. Цікаво було просто попробувати, воно виглядає якось круто. Попихтіти. Я вже, а, звичайно, що в цю саму тему можна і кальян запхати, і вейпи, це теж, вейпи теж супер шкідливі, просто то, що вони не вважаються такими шкідливими. Всі електронні сигарети, все, що ти вдихаєш, це все хімія, і часто, знову ж таки, ці питання про, ну, так настільки сильно лобіюються, що там непонятно. Ну, нема ще досліджень, які би точно би сказали, що, як сильно вони впливають. Але то, що я вам можу точно сказати, то, що візьми любий газ, чи любу, ну, неприродній любий, любу речовину і почни ним дихати, чи це вейп, чи це сигарети. Люба хімія, то, що вона неприродня, вона шкідлива. Це ж очевидно. Того ні вейпи курити не треба, ні, ні кальяни також. А, кальян, ще одне. Пробував я колись, я, коротше, колись курити кальяни. Ну, що я замітив, що так, не так погано, як сигарети, якщо курити кальян раз в тиждень чи раз в два тижні, не так погано, як сигарети. Але якщо будеш курити кальян, кальян кожен день, та сама фігня. Тоже воно в легенях лишається, воно з легень потім виходить, теж ти харкаєшся, шмаркаєшся. І наскільки воно впливає на мозок, ну я не, я не замітив, що воно сильно впливало на мої когнітивні, на, на мої когнітивні здібності. Але по-любому трошки впливає. Ті, що курили кальян багато, ж вони, вони казали, що це, вони теж, що кальян теж викликає залежність, теж там теж тютюн.
Я зараз не курю кальян і... А, може кальян, наприклад, дерти в горлі. Тобто там теж є нюанси, якби я якось радий, що я, що я просто до цього не пристрастився, я попробував, поняв, що це, в принципі, діло не моє, і, і чим далі, тим, якби, мені вже це навіть цього не хочеться. Тому курити кальян, якщо курити кальян, ну раз в місяць, сигара раз в місяць чи раз в два місяці одна, кальян раз в місяць. Це так, щоб якщо ви хочете так, якщо вже ви хочете курити, там раз, ну, типа, то не частіше там, чим раз в місяць. І, ем, і це тоді, мабуть, не буде сильно, ну, я так думаю, по моїм самим найкращим переконанням, з того, що я знаю, це швидше всього не буде так сильно і погано впливати на ваш організм. Хоча в Данії, наприклад, на всіх продуктах пише, що так, стоп ідей, тобто зупинись сьогодні. Lev længe for din families og dine venners skyld. Живи довго для, для блага твоєї фамілії і твоїх друзів. Ні, заради твоєї сім'ї і заради твоїх друзів. І тут написано Rygning dræber, тобто куріння вбиває. А, о, до речі, датчани молодці. Написано стоп-лінія і номер телефону. Тобто лінія телефонна, куди ти можеш позвонити, і вони тобі можуть допомогти з тим, щоб кинути курити, номер телефону. І, і сайт стоп лінія ді ка. Тобто на, на цьому сайті там також, мабуть, є інформація, як кинути курити. Тобто датчани, вони піклуються, не можна продати сигари в Данії чи сигарети без, без надписів. В них на всіх, ну я думаю, що в Україні також написано, що куріння вбиває. Куріння вбиває сто процентів. Просто когось швидше, когось повільніше. Хочеш жити здорове життя, не кури. Куриш, завжди будеш відставати від того, хто не курить. А я проти того, типа, щоб відставати. Якщо ти хочеш жити на максимум, то це завжди ти хочеш, ну, щоб, типа, світ не треба про що забувати. Світ, він зараз характеризується тотальною конкуренцією. Ми конкуруємо зараз зі всім світом. Це не так, як раніше. Ти жив в якомусь селі, там, коли ще міст не було, в тебе там всі люди, з якими, з якими ти спілкувався, це там сто чи сто п'ятдесят чоловік з твого села. Більше ти з людьми не спілкувався, і конкуренція в тебе, як такої конкуренції в тебе майже не було. Або вона тільки була з, ну, там, з тими десятьма людьми, які були твого віку, або там ще, якщо хтось і був якийсь там, не знаю, робив взуття, то він був, може, один чи два на село. І там як такої конкуренції не було. То в сучасному світі конкуренція є тотальна. В світі програмування взяти. Зараз в компанії, я працював в компанії, в компанії працював хлопець з Німеччини, двоє з Індії, зі всього світу люди працювали в компанії в Данії і працювали вони ремоут, тобто на удальонці. Тобто я, виходить, конкурую зі людьми зі всього світу в сфері ай ті. І таке скоро буде і в інших, і в інших сферах. В Ну, починаючи якась архітектура, будівництво, юриспруденція, і пішли, пішли, поїхали далі, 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 далі. Світ буде глобалізуватися. Того, типа, якщо ти хочеш круто жити, то тобі треба бути, ну, там, в топі, да? Щоб в тебе була там робота, чи щоб ти міг заробити, ти маєш бути в топі. Тож, якщо ти будеш внизу, то в тебе не буде. Тобі буде важко отримати роботу, якось прокормитися. Того, якщо ти хочеш, типа, підвищити свої шанси на, на нормальне життя, треба бути старатися, типа, бути кращим. А щоб бути кращим, треба не робити такої херні, як, як, як куріння. Того, що воно тобі не поможе ніяк. Воно тобі тільки, тільки ускладнить твоє життя, і це при тому, що якщо тобі повезе не захворіти якимось раком. Тому так, я думаю, що на цьому все. Дякую за перегляд, до наступного відео. Пока!